День соборності та злуки з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жить, як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не хиріти роками, тож і ти, і я. Згоді підемо назустріч, і розтане лід, дружно станемо пліч-опліч проти горя й бід. Сьогодні, дітки, я пропоную вам до Дня Соборності України зробити ось таку аплікацію. Для роботи нам знадобиться клейонка, білий аркуш паперу, дві смужки довгі блакитного та жовтого кольорів, коротша за довжиною смужка зеленого кольору, дві однакові за довжиною жовті смужки, аркуш чорного і коричневого паперу, а також стаканчик, клей, кришечка або будь-який предмет округлої форми, пензлик для клея, простий олівець, ножиці та паперова серветка. Тож почнімо. Звільнимо місце для роботи. Почнемо з наклеювання смужки блакитного кольору. Перевертаємо смужку кольоровою стороною на клейоночку, набираємо на пензлик достатню кількість клею і наносимо клей на поверхню смужку. Наносимо тільки на край. Ось так, немов би малюємо прямі лінії. Обережно перевертаємо смужечку, прикладаємо до краю, відступивши зверху ось так, рівняємо, беремо серветочку і притискаємо та прибираємо зайвий клей. Беремо смужку жовтого кольору і так само перевертаємо її кольоровою стороною на клейоночку. Набираємо достатню кількість клею і наносимо на поверхню смужки. Наносимо на край, немовби промальовуючи прямі лінії.
Обережно підіймаємо, вирівнюємо по краю, прикладаємо до смужки блакитного кольору, ось так, притискаємо, візьмемо серветочку та ще раз притиснемо та приберемо зайвий клей. Прапор у нас готовий. Тепер візьмемо квадратний аркуш паперу коричневого кольору, перевернемо кольоровою стороною на клейоночку, візьмемо стаканчик, поставимо його зверху на аркуш і простим олівцем обведемо. Ось так. У нас вийшов ось такий круг. Поставимо стаканчик на місце, візьмемо ножиці і виріжемо круг. Нагадую, що ножиці, дітки, ми завжди тримаємо від себе. Круг у нас вже готовий, ось такий він вийшов. Покладемо його на клейоночку кольоровою стороною донизу і нанесемо клей. Приклеїмо його на наш прапор посередині. Це буде серединка нашого соняшника. Візьмемо серветочку, притиснемо круг до нашого прапора і приберемо зайвий клей. Ось так у мене виходить дуже гарно. Зробимо пелюстки нашому соняшникові. Беремо смужку жовтого кольору та складаємо її навпіл. Згинаємо від себе, рівняємо куточки та згладжуємо лінію згину. Згинаємо ще раз і ще раз. Ось так. Ось такий прямокутничок у мене вийшов, дітки. Тримаю за лінію згину і ножицями буду вирізати пелюстку. Знизу вона в мене буде гостренька, а зверху я не дорізаю до куточка. Ось такі пелюсточки в мене вийшли. Покладу їх біля серединки, розкладу зверху, знизу, справа і зліва. Знову візьму смужку і так само буду її згинати. Один раз, другий і третій. І так само виріжу пелюстки. Тримаю за лінію згину. Ось так. Почну з куточка І ось такі пелюсточки в мене вийшли. Розкладу і їх. Ось такий в мене гарненький соняшник виходить. Дуже гарно виглядає. Приберу пелюсточки ось так і буду їх наклеювати. Перевертаю кольоровою стороною на клейоночку. Зверніть увагу, клей наношу тільки на кінчик, на широкий, ось так. Прикладаю пальчиком, притискаю, а пальчиками другої руки підіймаю краї, ось так. Беру другу пелюсточку, наношу на край клей, прикладу знизу, пальчиком тримаю, а другою рукою ось так загинаю краї, ось так. Так само, дітки, наклею і інші пелюстки. Ось такий соняшник у мене вийшов. Візьму смужку зеленого кольору, покладу кольоровою стороною на клейоночку, візьму кришечку і простим олівцем обведу її. Ось такий круг у мене вийшов. Покладу смужечку на клейоночку, ось так зігну, погляньте, щоб круг був на вгорі. Візьму ножиці, відріжу зайвий папір і виріжу круг. Ножиці тримаю весь час від себе, не розмахую ними, а обережно вирізаю. В мене вийшли ось такі два кружечки. Це будуть листочки мого соняшника. Візьму аркуш зеленого кольору і відріжу смужку. Це буде стебло. Ріжу знизу до гори. Ось таке стебло в мене вийшло. Тепер я його наклею. Наберу на пензлик достатню кількість клею і нанесу на поверхню стеблинки. Обережно підіймаю стеблинку і вкладаю її під пелюсточку, ось сюди.
Пальчиком притисну і протягну донизу. Ось так підрівняю, а зайве відріжу. Візьму кружечки листочки, складу їх разом і зігну навпіл ось так. Ось такі вони в мене вийшли. Тепер половинку намащу клеєм і прикладу до стебла. Ось так. Спочатку один листочок і так само нанесу клей на поверхню другої половинки, прикладу до стеблинки і приклею. Приклею трошки нижче, ось так. Притисну і приберу зайвий клей. Ось такі листочки в мене вийшли. Тепер беру аркуш чорного кольору, буду відривати шматочки, зімну їх ось так і зроблю багато кульок. Це будуть у мене кульки насінинки. Ось скільки багато кульок, дітки, в мене вийшло. Тепер буду їх наклеювати. Для цього нанесу клей на коричневу частину мого соняшника, на серединку, ось так. Наношу клею багатенько, щоб кульки приклеїлися, бо вони ж об'ємні, потребують багато клею. Розкладу кульки насінинки на середину свого соняшника. Буду прикладати і трошки притискати. Ось я їх уже всі повикладала. Тепер візьму серветочку, притисну, щоб вони приклеїлися гарненько. І ось така гарна робота, дітки, вийшла в мене. Я впевнена, що у вас також вийшли дуже гарні роботи, тож з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.